За крок до чемпіонства. Черкаські мініфутболісти борються за перепустку у плей-оф чемпіонату області. У рамках передостаннього десятого туру спортсмени відіграли одинадцять матчів. Найвидовищнішим став поєдинок місцевої «Вікторії» та драбівського «Альтаїра». Детальніше у викладі далі.
Десятий тур чемпіонату області з міні-футболу у самому розпалі. На паркеті зійшлися черкаська «Вікторія» та драбівський «Альтаїр». Останні підсилили свій склад зірковими гравцями В'ячеславом Чудновим та Сергієм Якуніним. Ті з перших хвилин матчу дали чітко зрозуміти – налаштовані лише на перемогу. Без зайвого пафосу одразу в бій футболісти «Вікторії» повсякчас не давали супернику розслабитися, проводячи контратаки. Дует Сторчоуса і Дєдова оформили на користь своєї команди два голи. Та гравці «Альтаїру» швидко згрупувалися та до середини гри зрівняли рахунок. Утім, футзалістів «Вікторії» такий хід справ не влаштував. На останніх секундах Сергій Дєдов знову поцілив у ворота суперника, чим переломив хід гри на користь «Вікторії» – чотири три.
Внутрішньо був готовий на нічию, але дійсно є Бог на світі і, мабуть, віддали всі ці борги, що ми пропускали з Цетусом і з Шармом на останніх хвилинах, секундах матчу. Мені дуже сподобалась віддача, швидкість нашої команди.
Попри поразку, у стані «Альтаїра» задоволені грою зіркових новачків. Для кваліфікації у плей-офф драбівській команді лишається не програти збірній Матусєва. За словами президента клубу, іменитих футзалістів слід очікувати вже на матчах плей-офф турніру.
Задоволений грою хлопців, задоволений, що їх знайшли. Хлопці, які були чемпіонами України і кубки вигравали України. Я думаю, що вони підсилили нашу гру і буде чому навчитися нашим гравцям у таки, такого рівня хлопців.
По завершенню десятого туру у зоні плей-офф лишається всього три вакантні місця. Претендують на них чотири команди – «Альтаїр», «Енергія», «Цетус» та «Вікторія». Визначальним стане останній тур. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.